Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову намагалися атакувати нашу із вами критичну інфраструктуру. Спочатку випустили безпілотники ірано-російські, які атакували Одещину та Хмельниччину. На Одещині, на жаль, є руйнування на автомобільному підприємстві. Пізніше росіяни намагалися завдати ударів по нашій столиці балістикою. Проте наші титани із сил протиповітряної оборони показали неймовірний результат. Знищили 10 із 10 ірано-російських безпілотників та 10 із 10 балістичних ракет. На жаль, повністю не вдалося уникнути негативних наслідків цих атак. Так само, як і на півдні, у столиці є постраждалі, це більше 50 людей, пошкоджено будинки, прибудинкову територію та дорогу.
Вот наш.
Вранці багато людей у коментарях питало, як таке можливо, якщо усі цілі збиті, то чому є руйнування? На жаль, не завжди знищується саме бойова частина ракети або дрона у повітрі. І інколи руйнування є, навіть якщо збити те, чим росіяни атакують Україну.
Ракета проходить зіткнення, відбувається вибух, і не завжди бойова частина балістичної ракети вибухає в повітрі.
Але якби не робота української протиповітряної оборони, наслідки були би набагато, набагато гіршими. І я дякую знову і знову нашим воїнам, які боронять українське небо. Тим паче, що збивати балістику неймовірно, надзвичайно складно. Росіяни вже розпочали свою нову кампанію терористичних атак на українську енергетику, але поки що без електрики сидять мешканці Ростова.
Под тяжестью обрывались провода. Нет воды и отопления. В нескольких районах режим ЧС.
Росіяни могли би пустити мільярди доларів на свою енергетику, але ні, вони витрачають ці мільярди на удари по українській енергетиці, а у той самий час росіяни ж у Московській області змушені перекривати дороги, бо не можуть жити без світла.
Убедительная просьба помочь нам доказать отсутствие электроэнергии.
Про атаки на українську критичну інфраструктуру, а також про візит Зеленського до Байдена я й хочу сьогодні із вами поговорити, але тільки з тими, хто підписався на мій канал. Тому підписуйтесь, не зволікайте, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Учора росіяни також атакували іще один об'єкт української критичної інфраструктури у кіберпросторі. Внаслідок цієї атаки практично перестав працювати Київстар.
Я тут при чем?
Київстар зазнав кібератаки, яка майже повністю зруйнувала його IT-інфраструктуру. Наслідки можуть бути дуже серйозними.
Наш поки що висновок, що ціль була руйнування інфраструктури.
І я так скажу, що вони досягли частково цієї мети.
Багато українців учора лишилися без зв'язку. Київстар обіцяє якомога швидше почати зв'язок відновлювати. Це не мало негативних наслідків для фронту, тому що на фронті наші військові мобільним зв'язком практично не користуються, а використовують старлінки. Але сталися проблеми на фронті у росіян, бо подекуди росіяни користуються сім-картами українських операторів. Сама російська пропаганда, звісно, заперечує будь-яку причетність так званої Росії до кібератаки.
В Киевстаре поспешили обвинить в сбое хакеров, но есть сомнения в такой версии.
Та вже наступного дня російські хакери прямо взяли на себе відповідальність за цю атаку. Включилися також і шахраї. Будьте уважні.
Термінова інформація. Мобільна мережа «Київстар» повертає кошти абонентам за останні півроку та виходить з ринку. Для того, щоб повернути свої кошти за абонентську плату, вам треба перейти за посиланням, яке ми висвітлимо на екрані.
Та я вас, друзі, закликаю не розглядати атаку на Київстар як одну якусь окрему подію, тому що, скоріш за все, це один із заходів, який росіяни вживають для того, аби завдати серйозних руйнувань нашій критичній інфраструктурі в цілому. Разом із ударами по енергетиці росіяни будуть намагатися позбавити нас максимально зв'язку. Тому я переконаний, що подібні атаки іще будуть. І у цьому контексті іще більш гостро стає питання позбавлення російських олігархів можливого впливу на українських операторів. Бо я нагадаю, що російський олігарх Фрідман, який нещодавно повернувся на так звану Росію, володіє часткою у Київстарі. Правда, російські пропагандисти не оцінили його повернення.
Я только понять не могу, Михаил Маратович был спонсором украинского нацизма или нет?
Ну і тепер про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Там у Сполучених Штатах ніяк не можуть проголосувати за новий збройний пакет допомоги для України. Тему допомоги Україні дуже серйозно політизували як демократи, так і республіканці. І зараз ведуть між собою політичні торги. Демократи закликають республіканців до компромісу.
Ми все ще намагаємось знайти компроміс з республіканцями, але вони мають робити те саме.
Республіканці також наполягають на компромісі і кажуть, що допомога Україні – це дуже-дуже важливо, але давайте іще розберемося із питанням кордону.
This morning, the Senate welcomed
Сьогодні вранці Сенат вітав натхненного та рішучого президента України Зеленського. Майже 2 роки українці перевершують очікування світу. Ми знаємо, що наш кордон, як і кордон України, Ізраїлю, Тайваню, має бути недоторканим.
Тут я маю пояснити, що ж там за така проблема у Сполучених Штатів Америки на кордоні із Мексикою, якщо точніше. Наведу один дуже простий приклад. Якось іще до повномасштабного вторгнення я робив випуск про росіянку, яка не розуміла, чому це усі у світі, включно із росіянами, не люблять росіян.
Почему нас так сильно принижают?
Почему нас все так ненавидят? Почему все так ненавидят русских?
Так ось, вона записувала це відео тоді, коли рушала саме до Сполучених Штатів Америки, і робила вона це через Мексику. Справа у тому, що Мексику використовують нелегальні мігранти, які пізніше потрапляють на територію Сполучених Штатів Америки. Власне, оця росіянка саме так до США і потрапила.
Вот мы проезжаем, а мужа сразу в наручники, мне руки просто сзади, говорят просто, ну, такие правила.
Республіканці вимагають більше фінансування для охорони кордону Сполучених Штатів Америки. З демократами вони ніяк домовитись не можуть. І ще республіканці висувають додаткові умови, мовляв, дайте план.
Але адміністрація Байдена вимагає мільярди додаткових доларів без відповідного нагляду, без чіткої стратегії перемоги та жодної відповіді перед американським народом.
I have asked the White House since the day that I was handed the gavel as Speaker for clarity. We need a clear articulation of the
І це насправді цікаве питання. А чи справді Байден хоче, аби Україна перемогла? А чи робив Байден достатньо для того, щоби Україна саме здобула перемогу? Ну, на словах учора він сказав, що так, Україна має перемогти.
And can afford to defend itself today and deter further aggression.
Ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні. І, як сказано, що в статуті ООН захистити свій суверенітет.
That's our objective. Trevor, Reuters.
Можливо, він це каже абсолютно щиро. Може, і справді Байден хоче, аби Україна перемогла, але скоріше за все, одночасно він хоче, щоби так звана Росія не програла. Так, Сполучені Штати Америки справді дуже багато допомогли Україні. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки за це, але ця допомога або дуже затримувалася, або була дуже нерішучою і не у тих обсягах, які потрібні справді для перемоги. Хоча у США ресурси, щоби надати таку допомогу, були. Нерішучість Байдена говорить тільки про те, що він боїться поразки так званої Росії, тому що він боїться, що так звана Росія розвалиться. Але це питання не якщо, це питання коли. А своєю нерішучістю він тільки дає диктатурам у світі чіткий сигнал, що, виявляється, можна розв'язувати нові й нові війни, і Сполучені Штати Америки не зроблять достатньо, аби ці війни зупинити. Така стратегія може мати катастрофічні наслідки і насамперед для самих Сполучених Штатів Америки, тому що рано чи пізно із такою стратегією воювати доведеться і американським солдатам. Нерішучі та слабкі лідери ніколи не виграють. Нерішучість наших партнерів вже дає свої наслідки на фронті. Я про це казав вже неодноразово, і самі російські окупанти розповідають, що тепер по них менше прилітає артилерії.
Приходов все меньше и меньше. То есть, ну, стрельба подутихла. До этого было прямо плотно.
Постоянные прилеты, выходы.
Росіяни цим активно користуються і зараз розпочали наступальні дії на більшості напрямків. Та навіть за таких надзвичайно складних обставин Сили оборони України усе одно мають деякі успіхи. Президент України Зеленський учора опублікував відео про те, як воїни 24-ї окремої механізованої бригади звільнили один із териконів біля Горлівки.
Позаду нас наша українська Горлівка.
Маю сказати, що і ви, допомагаючи українському війську, долучилися трішки до цієї історії, тому що воїни підрозділу «Рарог» 24-ї бригади за допомогою тих дронів, на які ви давали кошти, зачищали російські позиції на цьому териконі і полегшували роботу нашим штурмовикам. Отож, друзі, ми із вами перебуваємо у дуже-дуже складному становищі. Росіяни активізували наступальні дії на більшості напрямків. Наші партнери нас підводять із допомогою. За таких обставин ми маємо економити наші ресурси та зводити нові й нові фортифікації. Добре, що хоч зараз ця робота пішла. А ще ми маємо думати про те, як самостійно забезпечувати підрозділи Сил оборони України усім необхідним. До прикладу, тільки ми із вами закупили вже більше 20 тисяч FPV дронів камікадзе, і кожен день купуємо від 100, а то й від двох сотень нових дронів. А ще сьогодні United 24, фонд «Повернись живим» та Монобанк запустили новий величезний збір на іще 5 тисяч дронів камікадзе, частина із яких буде із тепловізійною камерою. За можливості долучайтеся і до цього збору. Нові звіти щодо щоденних поставок FPV будуть трошки пізніше. Чекаємо від підрозділів. А поки що хочу вам показати, що завдяки вам ми також передали до підрозділів Сил оборони України іще 36 розвідувальних дронів, мавіків звичайних і тепловізійних на загальну суму 3 мільйони 137 тисяч 922 гривні 97 копійок.
Бажаю здоров'я! Ми 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Хочемо подякувати Сергію Стерненко та його спільноті.
За надані Мавіки 3T. За можливість знищувати ворогів ще більш ефективно. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую усім, хто продовжує і далі підтримувати українське військо. Ваші донати працюють максимально ефективно, навіть найменші. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати нашу армію. Зараз це потрібно як ніколи.